Вітаю, друзі, тринадцяте вересня. Офіцер Збройних сил України Матяш заявляє, і цю заяву ретранслюють всі інфопомийки Банкової. Марафон, вся ця фігня, все це ретранслюється. Він заявляє, що якщо людина втекла в С З Ч, тобто самовільно залишила частину, вона не є громадянином України. Мінус картки, мінус громадянство, хай їде в Білорусь. Чому в Білорусь, не знаю. Навіть можна під кордон вивезти. Ось ця заява.
Е, зробив різний підхід до оцінки дій особи конкретної. Тому що, якщо людина втекла з навчального центру, вона заперечує те, що вона готова захищати свою країну. Ця людина не є громадянином України. Мінус карточки, мінус гражданства, хай їде в Білорусь. От, навіть можна під, грани... під кордон вивезти, хай сам переходить. Я б, такі, я б таку команду зробив.
Друзі, а тепер давайте розберемося. Давайте розберемося. чотириста тисяч С З Ч. Хто створив умови для появи цього явища? Влада, зелені_гниди. Особисто Володимир Зеленський. Дивіться. Мобілізація є, демобілізація о. Немає. Служи, поки не вб'ють. Служи, поки не здохнеш. Звичайно, за майже чотири роки війни людина вигорає, просто вигорає на фронті. І навіть той, хто добровольцем пішов, бере і самовільно залишає частину. Плюс дебіли-командири, які можуть довести будь-кого до будь-яких вчинків. Ну, це реально, це ж, ну, це не вигадка, це мені розказують ті, хто в окопах. Витримати це надзвичайно важко, і багато хто здається. Чи є дезертири? Є. Чи є ті, хто не хоче воювати? Є. Тепер щодо позбавлення їх громадянства і видворення з країни, як пропонує цей офіцер Матяш. Та багато з них аплодуватимуть, якщо їх викинуть з країни. Це знаєте як? Покарати цукеркою. Вони самі хочуть залишити Україну. Ви не уявляєте, якщо відкрить кордони, що завтра почнеться. Тепер далі. Громадянство.
А Конституцію ніхто не пробував читати. Як можна позбавити громадянства людину, яка не має іншого, яка народжена і по народженню має громадянство? Ми і так знаємо випадки, коли Володимир Олександрович не сподобався йому хтось, забрав громадянство. І такі судові справи йдуть. І ще держава буде виплачувати за ці дії цих зелених гнид. А ви пропонуєте це масово зробити. Взяти і чотириста тисяч чоловіків позбавити громадянства. Мені цікаво, а в цього Матяша, в нього донька є? Вона від кого народжувати зібралась, якщо є? Від африканця, е, афганця якогось, азіата. Можливо, е, Матяш хоче кольорових онуків, нема питань. Я не проти. Але позбавити чотириста тисяч, ну від трьохсот до чотирьохсот тисяч чоловіків українського громадянства і викинуть їх з країни – це демографічна диверсія. Замінювати їх хто буде? Ніхто з оцих матяшів, з е, зелених гнид на Банковій про майбутнє нації навіть півсекунди не думає. Вони думають, як розділити людей, як ними керувати, як не допустити до виборів. Ну, зрозуміло, що ці триста-чотириста тисяч С З Ч у випадку навіть повоєнних виборів за зелених гнид в житті не проголосують. Більше того, не проголосують навіть їхні родичі. Це просто неможливо. Цього не буде. І тому, ну давайте їх викинемо. Ви скажете, та що це якийсь офіцер наговорив? Ні. Якби це був просто офіцер, його б не ретранслювали б інфопомийки Банкової. Вони б його не цитували б, вони б не розповсюджували б цей наратив. А так це вкид. Камінчик черговий кинули в воду і дивляться, а які хвилі підуть. Якщо будуть аплодувати, позбавлять за п'ять хвилин. Якщо будуть мовчати, будуть тихим сапом позбавляти громадянства. Це вкинутий спеціально через військового наратив зелених гнид. Для чого? Перше, залякати, що будемо забирати громадянство. Хоча, якщо будуть видворяти з країни, то замість чотирьохсот вісімсот тисяч буде. Будуть тікати прямо з фронту на білоруський чи на який там кордон.
Це дуже погана ідея, це деморалізуюча ідея. І те, що пропонується, оця гра в громадянство, в видворення з країни, ну це не про державу, це не про націю, це про диктатуру. І бажання прорідити свій власний народ на лояльних до влади, на лояльних до зелених гнид і на тих, хто не потрібен. Лояльних залишаємо, а інших або на фронт на утилізацію, або випускаємо за кордон, або видворяємо, позбавляємо громадянства. От розумієте, логіка диктатури, логіка зеленої диктатури. Вони готують цю платформу. Їм не потрібні нелояльні громадяни. Їм не потрібні громадяни, які мають власну думку. Їм не потрібні ті, хто за них не проголосує. Вони будують е, країну під себе. Вони під себе не просто країну будують, вони під себе життя людей кроять. Народ підганяють під себе. Ці за нас не голосують – нах. Або нах на смерть, або нах за кордон. І таким чином вони створюють лояльне для себе середовище. Воно не повстане, воно не буде вимагати виборів, воно не буде робити нічого. Воно буде як барани. Отак. І все. Отаке суспільство влаштовує зелений гнид. Бо все інше буде приходити і питати: сука, а чого ти під Бахмутом в танки не згорів? Там, де мій брат. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.